Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас урок виразного читання номер 2. Тема нашого уроку – читання за ролями прозового твору, навчання правильної дикції, дотримання інтонації. Виразне читання – це мистецтво відтворення в живому слові думок, почуттів, настроїв, переживань, якими насичений художній твір. У процесі такого читання виявляється особисте ставлення виконавця до виконуваного ним твору. Відчувається його виконавський намір, який виливається в діяння словом, тобто словодію. До засобів виразного читання ми відносимо, по-перше, техніку мовлення. Тут важливу роль відіграють дихання, голос та дикція. По-друге, логіку читання або інтонацію. Варто звернути увагу на паузи. Вони можуть бути логічними та психологічними. Це дає змогу акцентувати увагу слухача та підкреслити той чи інший момент. Також до інтонаційних засобів виразного читання ми відносимо наголос. Він може бути фразовим, акцентуємо певну фразу, або логічним, акцентуємо певне слово в мовному такті. Також важливу роль має емоційність, адже складно зацікавити слухача монотонним бурмотінням. По-третє, до засобів виразного читання ми відносимо позамовні засоби. Це поза, жести та міміка. Прозова мова – це мова, що має вільний, неорганізований ритм. Мовні такти в прозі зазвичай різні. Один довший, інший коротший. І знайти наголошене слово в мовному такті найскладніше.
Правильна розстановка пауз спростить вам пошуки наголошеного слова, бо в кожному такті воно повинно бути одне. Це головне правило виразного читання. Суттєву роль у виразному читанні відіграє інтонація. Основні компоненти інтонації – це логічний наголос, логічні та психологічні паузи, підвищення й зниження тону голосу, темп, тембр, емоційне забарвлення. Інтонація – явище складне. Щоб уявити собі її більш чітко, розглянемо окремі компоненти. Логічний наголос. Це виділення голосом головних за смисловим навантаженням слів. Наголос, писав Костянтин Сергійович Станіславський, вказівний палець, що відзначає найголовніше слово у фразі або в такті. У виділеному слові прихована душа, внутрішня сутність, основні моменти підтексту. Для того, щоб позиція набула певного та точного змісту, необхідно силою голосу виділити важливе за значенням слово в ряду інших слів. Сенс позиції змінюється в залежності від того, де поставлено логічний наголос. Виконаймо нескладну вправу. Діти завтра підуть у кіно. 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 Але все-таки є декілька правил знаходження наголошеного слова у мовному такті прозового твору. Для прикладу ми візьмемо уривок з твору Редьярда Кіплінга «Мауглі». Правило перше. У мовному такті, фразі, найчастіше наголошеним буває останнє слово.
Наприклад, нарешті настав час показати всім хлопчика, і шерсть на шиї матері вовчиці одразу настовбурчилась. Батько вовк виштовхнув Мауглі жабеня, так вони його звали, на середину кола, де він сів і, сміючись, почав бавитись камінцями, що виблискували у місячному сяйві. Правило друге. Частіше наголошується іменник. Акела не підводив голови, що лежала на передніх лапах, але продовжував одноманітний заклик. Третє правило. Дієслово наголошується тоді, коли цього потребує зміст речення. Таке дієслово зазвичай стоїть наприкінці фрази або коли іменник замінено займенником. Наприклад, Акела не відповідав. Він думав про той час, який настає для кожного ватажка будь-якої зграї, коли він підупадає на силах, слабшає й слабшає. Четверте правило. На прикметники та займенники наголос майже не ставиться. Але це правило не поширюється на ситуації зіставлення або протиставлення. Наприклад, то була Багіра, чорна пантера, вся чорна, як сажа, але з чудовими плямами на хутрі, які виблискували у світлі місяця, мов намальовані. Правило номер 5. Якщо в тексті є перелік, то це потребує самостійного наголосу на кожному слові. Балу – сонливий бурий ведмідь, який навчав вовченят закону джунглів, старий Балу, що мав право блукати скрізь, де йому заманеться, бо він їв лише горіхи, коріння та мед.
Навчити дитину виразно читати твір значить дати їй у руки ключ до пізнання та осмислення краси й змісту художнього слова. Так писав викладач акторської майстерності Львівського театрального університету Борис Буяльський. У цьому нам допоможе дикція. Дикція – одна з найважливіших якостей мовлення. Тому роботу над дикцією рекомендується починати з артикуляційної гімнастики, що дозволяє свідомо керувати потрібними групами м'язів. Це чітка вимова звуків мови. Нам допоможуть артикуляційні вправи, кожну з яких потрібно виконувати чітко, повільно по 2-3 рази. Статичні вправи. Перша вправа – лопаточка. Язик висунути, розслабити, покласти на нижню губу. Стежити, щоб язик не тремтів. Тримати 10 секунд. Спробуйте. Друга вправа – чашечка. Рот широко розкрити, язик підняти вгору. Потягнутися до верхніх зубів, але не торкатися їх. Утримувати язик в такому положенні 10 секунд. Також у нагоді стане третя вправа – голочка. Рот відкритий, язик висунути далеко вперед, напружити його, зробити вузьким. Утримувати в такому положенні 10 секунд. Існують також динамічні вправи. Вправа годинник. Висунути язик, тягтися язиком поперемінно вправо вгору та вліво вгору. Рухати язиком з кута рота в повільному темпі під рахунок.
Вправа конячка. Присмоктати язик, клацнути ним, клацати повільно, сильно. Вправа карусель. Висунути язика, тягтися язиком поперемінно то до носа, то до підборіддя. Рот при цьому не закривати. Спробуйте. Крім логічних наголосів та дикції, величезну роль у живій мові та читанні відіграють паузи. Мовна пауза – це зупинка, яка ділить звуковий потік на окремі частини, всередині яких звуки слідують один за одним безперервно. Роль паузи в реченні особливо ясно виступає тоді, коли поєднання одних і тих же слів в одному й тому ж порядку, будучи по-різному розділене паузами, набуває різного значення. Паузи можуть бути художніми та психологічними. Художня пауза – це пауза перед словами й фразами, якою мовець хоче надати особливе значення, особливу силу. Чим більше значення слова, тим довша пауза, якої дотримуються перед ним. Психологічна пауза найчастіше збігається в тексті з трьома крапками, що сигналізує про якесь велике душевне хвилювання. Знайомство з такого роду паузами проводиться при читанні різних художніх творів. Завчасно підготуватись до виразного читання допоможе партитура художнього тексту. Що ж це таке? Партитура художнього тексту – це графічне відтворення звучання художнього твору. У партитурі позначають паузи, наголоси, підвищення та зниження тону, інтонаційні переломи тощо. Це допомагає запобігти можливим помилкам у процесі читання твору.
Зверніть увагу на основні партитурні знаки. Як можна позначити словесний наголос, логічний наголос? Іноді може бути наголос послаблений. Також паузи – коротка, середня та довга. У партитурі позначається і уповільнення вимови, підвищення тону, зниження тону або рівний тон. Також ми використовуємо специфічну позначку, коли заміна авторських розділових знаків. Якісно підготувати виразне читання твору нам допоможе така пам'ятка. По-перше, вдумливо прочитай уривок. По-друге, з'ясуй лексичне значення незрозумілих тобі слів. По-третє, за змістом твору визнач настрій, з яким читатимеш уривок. По-четверте, познач, або, якщо є можливість, підкресли олівцем стрижневе слово, тобто слово, на яке падає логічний наголос. По-п'яте, познач олівцем паузи. Кома – це коротка пауза. Двокрапка або тире – середня пауза. Крапка – довга пауза, якщо речення має інтонацію завершеності. По шосте, визнач тон читання. Де у нас буде підвищення тону, зниження тону або спокійний рівний тон. У даному уривку спробуйте визначити логічний наголос, тон читання та паузи. Для даної роботи вам потрібен певний час. По завершенню роботи ви зможете перевірити свої знання. Пропоную вам поставити відеоурок на паузу та опрацювати поданий матеріал. Пропоную вам поставити відеоурок на паузу та продовжити роботу з уривком.
Перевірте себе, зверніть увагу на партитуру. Нарешті настав час показати всім хлопчика. І шерсть на шиї матері вовчиці одразу настовбурчилась. Батько вовк виштовхнув Мауглі жабеня, так вони його звали, на середину кола, де він сів і, сміючись, почав бавитись камінцями, що виблискували в місячному сяйві. Акела не підводив голови, що лежала на передніх лапах, але продовжував одноманітний заклик. Дивіться уважніше. Глухий рев долинув з-за скель. То був голос Шерхана. Він кричав: «Дитинча моє, віддайте його мені! Навіщо вільному племені людське дитинча?» Акела навіть оком не моргнув, він тільки промовив: «Дивіться уважніше, о вовки, яке діло вільному племені до будь-чиїх наказів, крім вільного племені? Дивіться уважніше!» З усіх боків чулось приглушене гарчання, і молодий чотирилітній вовк повторив Акелі Шерханове запитання. Навіщо вільному племені людське дитинча? Закон джунглів передбачає, що в тих випадках, коли виникає незгода чи приймати щеня до зграї, за нього повинні заступитись принаймні два члени зграї, окрім батька та матері.
Нарешті настав час показати всім хлопчика, і шерсть на шиї матері вовчиці одразу настовбурчилась. Батько вовк виштовхував Мауглі жабеня, так вони його звали, на середину кола, де він сів і, сміючись, почав бавитись камінцями, що виблискували у місячному сяйві. Акела не підводив голови, що лежала на передніх лапах, але продовжував одноманітний заклик. Дивіться уважніше! Глухий рев долинув з-за скель, то був голос Шерхана. Він кричав: «Дитинча моє! Віддайте його мені! Навіщо вільному племені людське дитинча?»
Акела навіть оком не моргнув, він тільки промовив: «Дивіться уважніше, о вовки! Яке діло вільному племені до будь-чиїх наказів, крім вільного племені? Дивіться уважніше!» З усіх боків чулось приглушене гарчання, і молодий, чотирилітній вовк повторив Акелі Шерханове запитання: «Навіщо вільному племені людське дитинча?» Закон джунглів передбачає, що в тих випадках, коли виникає незгода чи приймати щеня до зграї, за нього повинні заступитись принаймні два члени зграї, окрім батька та матері.
А тепер повторімо опрацьований матеріал. Виконаймо клоуз-тест. Перше питання. Графічне відтворення звучання художнього твору називається партитурою. Друге питання. Виділення в реченні слова чи словосполучення, яке несе в собі основне смислове навантаження, це логічний наголос. Третє питання. Коротка зупинка голосу – це пауза. І нарешті четверте питання. За допомогою інтонації виражають почуття та емоції. Молодці! Ви добре впорались! Домашнє завдання. Підготуйте, будь ласка, виразне читання уривку твору Редьярда Кіплінга «Мауглі» за власним вибором. Зробіть партитурний запис обраного уривку. Дякую за урок. Ви гарно сьогодні попрацювали. Молодці! До наступних зустрічей!